Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні ми з вами обговорюємо державний візит Дональда та Меланії Трамп до Великобританії. І я просто не можу дочекатися з вами всім цим поділитися. Візит був неймовірно захоплюючий. Але спочатку нам треба провести конкурс. І переможецею першої баночки стала Анна. Я вас вітаю! Я на монтажі додам ваш повний коментар і після публікації ролику зв'яжусь з вами. Я вас вітаю! А я нагадаю, що під цим відео розігрується ще одна баночка від Меган. Треба бути підписаним на цей YouTube канал, на мій телеграм-канал. І, друзі, будь ласка, додавайте ваші ніки в телеграмі до коментарю обов'язково, тому що інакше буде просто неймовірно важко знайти переможця і відібрати, хто ж саме це буде. І результати вже цього розіграшу будуть в наступних новинах. Я ще раз вітаю Анну з цією прекрасною перемогою, і ми з вами переходимо до візиту та всіх цих неймовірних виходів. Взагалі Трампи прибули до Великобританії ще шістнадцятого вересня, але перший день зустрічі з родиною був сімнадцятого вересня, тому, скажімо так, перший день їх візиту – це сімнадцяте вересня. Традиційно перша леді та президент прибули до Віндзорського палацу. Прибули вони на гелікоптері. І їх зустріли принц та принцеса Уельські, які виглядали неймовірно розкішно. Під час зустрічі пан Трамп, за словами читача по губах, сказав Кетрін: «Ти прекрасно виглядаєш», і ми з ним згодні. У-ля-ля, який пан Трамп! Меланія відразу тут вражає своїм цікавим капелюшком. До речі, пізніше ми з вами взагалі окремим блоком проговоримо всі порушення протоколу з боку Меланії та Дональда Трампа під час всього цього візиту. Після теплого привітання вони всі разом направилися до Вікторія Хаус, де на них чекали король та королева. І вони розпочали свою поїздку на каретах до Віндзорського замку. До речі, коли вони ще підходили до короля та королеви, було чутно, як Вільям сказав пану Трампу: «Це мій батько». А Чарльз так ледь помітно помахав рукою, коли стояв поруч з Камілою і чекав на всіх них. Королева Каміла провела вчорашній день, вона відпочивала у Віндзорському замку. Тоді вона, на жаль, відмовилася від участі в похоронах герцогині Кентської у Вестмінстерському соборі через гострий синусит. Але королівські помічники офіційно сказали, що вона одужала нібито, і сьогодні вона зможе привітати Трампів, зустрітися з ними.
Я думаю, що нічого вона не одужала. Просто коли треба, то треба, ти встаєш, виходиш, це робиш, завчасно призначений візит, то треба брати всю силу, волю в кулак, виходити, робити, доробити вже цей вихід один-два дні, а потім можна знову злягти, лежати, якісь інші справи вже можна переносити. На жаль, такий величезний візит, який готується місяцями, перенести неможливо. Сьогодні під час офіційного обміну подарунками між двома країнами їхній величності подарували президенту Трампу прапор Союзу, який майорив над Букінгемським палацом у день його інаугурації двадцятого січня двадцять п'ятого року. Першій леді Меланії також вони подарували срібну та емальовану чашу, яка виготовлена за традиційними техніками срібних робіт. Сама чаша створена художницею Карою Мерфі, та вона зображає вензель її величності, а також їй подарували сумочку Ані Гіндмарч. За традицією, їхній величності також подарували Трампам срібну фоторамку з гравіюванням їхнього спільного вензеля. Натомість президент Трамп та перша леді також зробили свої подарунки королю Чарльзу та для королеви Каміли також. Королю Чарльзу вони подарували копію меча президента Ейзенхауера, а королева Каміла отримала неймовірну вінтажну брошку Тіфані вісімнадцятикаратного золота, діамантів, а також вона містить рубінову квітку. Образи Каміли та принцеси Кетрін в цей день мені дуже сподобалися, але я б назвала їх ну дуже класичними образами, причому що в Каміли, що в принцеси Кетрін. Каміла обрала сапфірову блакитну сукню та відповідного кольору пальто від Фіони Клер, капелюшок від Філіпа Трейсі, а також брошку з сапфірами та діамантами, яку так сильно любила королева Єлизавета Друга. Сукня Кетрін від Емілії Віксет, капелюшок Джейн Тейлор, а також брошка з пір'ям принца Уельського. Сережки з рубінами принцеса вже надягала на парад восьмого травня. Її вихід взагалі трішки мені нагадав її образ, який у неї був на виході якраз таки восьмого травня. Образ Меланії Трамп. Вона дійсно діва, вона неймовірно красива жінка. Але капелюшку я не до кінця зрозуміла. Він виглядає шикарно. Це дуже красиво, вона така фатальна красуня. Але ви знаєте, це ж таки захід. Я не впевнена, що їй до кінця все було видно. Ем, тому що сама маю такий невеличкий досвід різних капелюшків і можу сказати, що вони доволі часто закривають можливість щось побачити. І ну, в неї він прям дуже сильно закривав очі. Окремо хочу показати ці фотки пана Трампа. Це дуже смішно, в нього неймовірно активна міміка, і він себе <laughs> дуже нею видає, красномовна така міміка. І ось це фото принца Вільяма. Я не знаю, що він побачив, але це просто найкращий кадр, який я бачила за цей день.
Також король та президент Трамп подивилися почесну варту. Це частина офіційного привітання. Дональд Трамп ходив просто як король повз тих гвардійців. Президент був явно дуже радий, що його попросили оглянути почесну варту. А король тут, до речі, так, злегка пожартував. Він торкнувся президента Трампа по руці, коли капітан почесної варти підняв меч. Це символізує кінець огляду варти, і він і сказав Трампу: «Стережись меча». І так хіхікнув сором'язливо. Все в стилі ем, короля Чарльза, красиво, легко, дуже елегантно. Також король потім нахилився до нього і запросив його повернутися до подіуму на офіційне прощання, і всі вони направилися до палацу. Там вони, по-перше, як завжди, мають приватний ланч. Приватний ланч, звичайно, приватний, його ніхто ніколи не знімає. А після в зеленій залі відбувається виставка експонатів, яка пов'язана з країною, яка прибула з візитом. Трамп як дитина реагував на все, що йому показували, на виставку цих безцінних королівських артефактів. Він весь час казав: «Вау, боже, вони що, справжні?» Реально, як дитина, і дуже активно так реагував. Серед того, що було на виставці, наприклад, був документ часів Георга третього, що стосується американської незалежності. І також один з документів, який показали Трампу, це був лист, який написала королева мати до своєї ще маленької дочки королеви Єлизавети другої, в майбутньому королеви Єлизавети, тоді ще принцеси Єлизавети, в якому вона розповідала юній Лілібет про їх візит до Сполученого, до Сполучених Штатів. І вона розказувала їй, як вони куштували хот-доги під час візиту тридцять дев'ятого року, як вони придбали срібний шейкер для коктейлів у вигляді пінгвіна в стилі арт-деко. І такий дуже милий, тендітний лист, який, як на мене, відображає і ставлення королеви мати до самої королеви Єлизавети, та й, звичайно, зв'язок з Сполученими Штатами. Меланія не знімала свій капелюшок і всередині вітальні. У мене є підозра, що вона <laughs> сиділа в ньому і під час ланчу. Принц і принцеса Уельські йшли разом з Марко Рубіо. І також до виставки приєдналися герцог та герцогиня Глостерські. Після цього заходу приватно пані і пан Трамп вони відвідали гробницю покійної королеви Єлизавети другої в каплиці Святого Георгія у Віндзорі і поклали вінок на місце її поховання. Також після цього відбулася коротка екскурсія каплицею і виступ музичного хору. Пізніше король, королева, Трампи, прем'єр-міністр, леді Стармер, всі вони разом з родинами американських і британських військових оглянули церемонію на східній галявині Віндзорського замку. Церемонія, як це часто буває, дякувати Богу, завдяки погоді вони змогли це зробити, завершилася прольотом британських та американських військових літаків еф тридцять п'ять та червоних стріл. І вже ввечері, ввечері пройшов державний бенкет державного візиту Трампу до Великобританії, який, мені здається, ми всі чекали найбільше. І перш ніж ми з вами почнемо обговорювати весь візит, я хочу звернути увагу на образ принцеси Кетрін. При тому, що я так сильно хотіла нову тіару, не одну з тих чотирьох, які ми бачили на принцесі за всі майже п'ятнадцять років її перебування в королівській родині, а нову. Але ця сукня, її волосся, я в, я в неї такої укладки не бачила, напевно, ніколи. Вона неймовірно красиво виглядала. От просто я на неї дивилася і розуміла, що це от справжня принцеса, настільки це прекрасно, наскільки яскраво і красиво вона виглядала, при цьому елегантно. І от все ідеально, ніби волосинка до волосинки шикарно лежить, ніби от кожна блискітка на її сукні на місці там, де вона має бути. За таке можна пробачити навіть відсутність нової тіари. Сукня від британського бренду, і вона була зроблена кастомно для принцеси в золотому кольорі, тому що автентично вона срібна. Тіара, впізнаємо, вузлики кохання, звичайно, можна було хоча б, хоча б іншу, ну добре, виглядала вона неймовірно. На принцесі також два королівських ордени. Це орден і королеви Єлизавети, і короля Чарльза. Сережки з колекції мадам Гревіль, стрічка вікторіанського ордену. За традицією, державний бенкет починається з проходки. Першим, по традиції, йде король та президент. У короля синя стрічка ордену підв'язки та бейдж Георга. У принца Вільяма також буде бейдж Георга, але він відрізняється між собою. Вони прям візуально навіть відрізняються між собою. Король також додав ордени підв'язки, лазні і зірочки ордену Будяка. Оця зірочка біля шиї біла – це бейдж великого магістру ордену Лазні. Всі його медалі, як і у принца Вільяма, це медалі за срібний, золотий ювілей королеви і за різні такі, і за різні такі важливі події. Каміла вирішила новенького також не обирати, на ній бельгійська сапфірова тіара, одна з двох прикрас, які особисто замовляла королева Єлизавета. Ще юна-юна королева Єлизавета, тому що їй треба було Треба була тіара до сапфірових прикрас, які їй подарував її батько король Георг шостий. І хоча ми цю тіару бачимо вже мільйонний раз, все одно це уклін до королеви Єлизавети, і це доволі мило. Синя стрічка – це стрічка ордену підв'язки, на ній також орден короля Чарльза і орден підв'язки. Намисто – це фестони Гревіль. І так як у королеви Каміли не проколоті вуха, то її сережки – це кліпси на сережки з її власної колекції. І прекрасний принц Вільям, він виглядав неймовірно. Стрічка, орден підв'язки та бейдж Георга. Справа в нього ордени підв'язки і зірочки ордену Будяка. Біля шиї це також відзнака майстра ордену Лазні. І в нього є така невеличка біла медаль, це медаль ордену Лазні також.
Принцеса Анна обрала тіару з аквамариновими сосновими шишками. І була Бригіта Глостерська, яка обрала тіару жимолость, яку можна трансформа-, трансформувати в тіару зі смарагдом, з рожевим топазом. Звичайно, я завжди очікую від Біргіти Глостерської, не знаю, індійську тіару Карт'є або <laughs> щось таке, бо в неї неймовірної краси величезна колекція прикрас. Але Біргіта людина дуже сором'язлива, і вона так обережненько одягає цю свою жимолость на всі заходи. Також була Тіфані Трамп, це донька Трампа, і вона обрала сукню блакитного красивого кольору. На проходці вона йшла з Тімом Куком з Apple. І хоча мені неймовірно подобається кольорова гамма суконь королеви Каміли та Меланії Трамп, ви просто погляньте, що виходить з цих двох суконь. Але окремо сукня Меланії мені здається одночасно і неймовірно вдалою, і одночасно неймовірно простою для такого заходу. Але все одно Меланія, вона неймовірна, вона прекрасно виглядає, але сукня була дійсно неочікувана. Після проходки всі направилися до столів, де спочатку король Чарльз сказав своє слово, і під час промови він згадав нашу війну в Україні. Під час промови Трампа президент сказав багато чого, але він сказав також добре слово про принца Вільяма та принцесу Кетрін. І на оцих добрих словах про то, про те, який класний там син виріс принц Вільям, король так дуже тепло посміхнувся до сина. А Дональд Трамп також сказав, що він неймовірно радий бачити принцесу Уельську таку здоровою, в такому прекрасному, при такому гарному здоров'ї. Якщо братись перераховувати, скільки разів Меланія та Дональд Трамп порушили протокол за цю зустріч, то забракне часу. Але давайте розберемо точно. Дональд Трамп не кланявся і Меланія не робила реверанс під час привітання. Багато спостерігачів помітили, що Дональд Трамп він не схиляв голову, а Меланія не робила реверанс під час офіційного привітання в Віндзорі. Однак, якщо продивитися офіційний сайт королівської родини, то там написано, що немає обов'язкового кодексу поведінки саме для зустрічі з президентами. Можна просто потиснути руку. Але так, правило, без правила, скажімо так, існують, взагалі так роблять. В їх випадку ні. Я продивилася аналітичні матеріали про етикет візиту, що реверанс, він все ж таки більш опціональний. Торкання рукою під час рукостискання або такий короткий пат по руці, те, що він, наприклад, робив през... принцу Вільяму при зустрічі. В етикеті радять уникати ініціювання дотику.
І взагалі цього правила намагаються притримуватися. А, наприклад, коли була жива королева Єлизавета, то дружина Барака Обами, вона обійняла королеву. Але вона це зробила з дозволу самої королеви. Вона в неї спочатку спитала, а не просто так, тому що їй захотілося. Трамп, він, в принципі, відомий тим, що він своїми руками всіх оце мацає. І мені здається, люди вже просто звикли до цього, але, але взагалі так не роблять за етикетом. Ну, він хоча б не, не, не робив оце по руці самому королю. Іти попереду монарха під час огляду строю. Це багато хто описав як порушення, і це виглядає, правда, дуже дивно. Але, але, не повірите, це не порушення протоколу в цьому випадку. Король часто самостійно дає лідеру гостей інспектувати першими. Як, наприклад, це було і під час візиту Макрона до Великобританії, який був три місяці тому. Тут також яскраво видно, що першим йшов Макрон, а потім вже за ним йшов король. Але це, знову ж таки, тут це працює тому, що король сам прийняв таке рішення і у випадку з Макроном, і у випадку з Трампом. Те, що кинулося в очі мені, це те, як Трамп потискав руку королю перед прощанням. І оця спроба Трампа тягнути на себе короля, коли він йому потискає руку, це просто жесть. Оце це точно порушення протоколу, але це порушення протоколу з будь-якою людиною, ця спроба проявити владу, потягнути на себе людину. Це взагалі виглядає для мене завжди дивно, навіть не тільки з королем, а з королем так тим паче. З приводу одягу та дрес-коду на державній вечері. Вайтай передбачає довгу вечірню сукню, закриті плечі, рукавичку і тіару. У Меланії Трамп, так і у Тіфані Трамп сукні були з відкритими плечима. Тому це також розглядається як порушення етикету. Також відвідувачі казали, що Трамп відхилявся від правил банкету і робив багато політичних коментарів. І це є доволі серйозним порушенням етикету. Вважається, що це так не можна робити. За столом ви говорите про все на світі, про політику не можна. Але, в принципі, мені здається, американці, вони доволі часто роблять багато порушень, тому щось є порушенням, щось ні. Насправді зараз таблоїди пишуть про все як про порушення, хоча далеко не все є порушенням, але справжні також були. На цьому заході Трамп сидів поміж королем та принцесою Уельською. Я думаю, це був просто найкращий день в його житті. З того, що також мені кинулося в очі, це те, що Меланія Трамп, вона сиділа поруч з королевою, вона місцями інколи її ігнорувала. І це, на жаль, потрапило на відео, це видно, і це такий момент також не найприємніший. В цілому я не могла відвести очей від принцеси Кетрін, наскільки неймовірно вона виглядала. І вони зразу враз на кожному візиті ставлять цей букет з цими квітами і ставлять так камеру, <laughs> що обличчя принцеси, воно закрите майже повністю цією штукою. І я кожен раз, у мене вперше ця думка була ще під час візиту Коли були французи в Великобританії, що Кетрін, ну її майже не видно через оцю штуку, яку вони ставлять. Та поставте його вже якось по-іншому, поставте його трішки вбік, чи може камеру якось по-інакшому встановіть. Не видно принцеси Кетрін. Я вважаю, це просто неподобство. Або, можливо, вони це роблять для того, щоб у всіх була максимальна увага на короля та Дональда Трампа, а не на принцесу Уельську, яка, звичайно, забирає весь погляд і краде його до останнього. Мені ще дуже сподобався ось цей кадр з заходу. Принцеса Кетрін, вона, звичайно, взірець дипломатичності, доброти, елегантності, навіть в ситуації, коли поруч сидить така людина, як Дональд Трамп, який може бути, який може вести себе взагалі по-різному. І оце фото, яке Уельські виставили в кінці, після заходу, після всього, вони його підписали за кулісами. У мене аж мурахи просто по шкірі, наскільки це красиво виглядає. Ви знаєте, це виглядає не просто як королівська пара, вони, це ніби якийсь епізод з фільму, ви знаєте, ніби от реально кадр з якогось фільму, як вони тримаються за руки, як співпадає цей її шлейф на землю. Ой, це просто... А як красиво на ній, на ній сидить тіара. Вона з, з жодного, з кожного боку, ти як не подивись, принцеса, звичайно, виглядала неймовірно в цей день. Як вам, до речі, яка вам сукня більше сподобалася? З французького візиту чи з візиту ем, президента Сполучених Штатів? На другий день офіційно прощалися король-королева у Віндзорському замку, і вони вирішили, Трампи вирушили до офіційної заміської резиденції прем'єр-міністра. Але, звичайно, у них все одно були певні заходи разом. Спочатку королева та перша леді відвідали ляльковий будинок королеви Марії та е, королівську бібліотеку у Віндзорському замку. Перша леді та королева розглядали мініатюрні книги в королівській бібліотеці. Зокрема, вони роздивлялися книгу рецептів сина королеви Тома Паркер Боулза. Перша леді назвала всі ці мініатюри прекрасними. Королева також показала Меланії Трамп підбірку, яка була зроблена спеціально для лялькового будиночку оцих книжечок і всього цього. Цей день образ Меланії Трамп мені неймовірно сподобався. Вона виглядала прекрасно, як справжня ікона стилю. Разом з Камілою вони виглядали гармонійно, кольори були не занадто яскраві, і вони обидві вже були ніби, ніби більш такі відпочивші і набагато краще явно себе почували. Пізніше перша леді приєдналася до принцеси Уельської у Фрогмор Гарденс для того, щоб зустрітися з головним скаутом Двейном Філдсом і членами програми скаутів. Кетрін є співпрезидентом Асоціації скаутів з дві тисячі двадцятого року. І це той самий вихід, про який казали всі таблоїди, що це буде унікальний вихід лише принцеси Кетрін та Меланії Трамп. Тут Кетрін за рахунок підборів виглядала трішки вищою за Меланію, і це для мене було незвичайно, неочікувано, дуже цікаво виглядало.
Мені здається, в цей день Меланія в принципі ожила. А на останньому заході поруч з принцесою Кетрін так їй взагалі було супер цікаво. Вона виглядала для мене взагалі інакше в цей день. Кетрін в цей день також роздала дітям бутерброди, які були приготовані з медом, з вуликом у її будинку в Анмер-Холлі в Норфолку. І Меланія привезла з собою з Білого дому банки з медом і також подарувала їх дітям. І так як це такий природній проєкт, діти, формат набагато спокійніше, він не настільки формальний, як вчорашній вишуканий державний бенкет, то і захід пройшов так спокійно, ненав'язливо, легко. Мені дуже сподобалося. І це для мене стало таким дуже яскравим моментом, коли вже наступне покоління, принц і принцеса Уельські, беруть на себе роль королівських господарів. Далі Дональд та Меланія Трамп направилися на зустріч з Стармером та його дружиною Вікторією. І я просто дивлюсь на ці фото Дональда Трампа і розумію, що він вже не такий щасливий, не таке щасливе дитя, як вчора поруч з королем під час огляду всіх цих варт, прикрас. Боже, як він по цій зеленій вітальні дивився на всі ці неймовірні експонати, і тут <laughs> поставили поруч зі Стармером, треба виконувати якісь важливі обов'язки. З веселого. Спочатку, взагалі, перед візитом активісти розтягнули фото Дональда Трампа та Епштейна перед палацем. Його дуже швидко звертали цей банер, а потім чотирьох чоловіків заарештували через те, що вони проєктували на Віндзорський замок зображення, це саме зображення Дональда Трампа та Джефрі Епштейна. Заарештували чотирьох чоловіків у низці правопорушень саме через те, що вони зробили оцей проєкт, проєкцію цього зображення на Віндзорський замок, порушення правопорядку. Їх затримали, але поліція долини Темзи повідомляє, що чоловіків було звільнено під умову застави до дванадцятого грудня, поки буде тривати розслідування. І я спостерігала за чатом трансляцій, всіх трансляцій, які були, і візиту, і зустрічі, і державного банкету, всіх-всіх. І всюди було дуже багато повідомлень про те, що опублікуйте файли Епштейна. Як на мене, візит пройшов в стилі Трампів. З одного боку він помпезний, красивий, шикарний, а місцями з проколами в протоколі, дуже красномовним обличчям Дональда Трампа, неймовірним капелюхом Меланії, яка вирішила, що вона в цей день хоче від усіх сховатися. Які люди, такий і вийшов візит, але, ви знаєте, образ принцеси Кетрін, він, напевно, дуже глибоко десь залишився в моєму серці. У мене є кілька виходів принцеси Кетрін, як, наприклад, ось цей вихід, ще в неї була золота сукня Бонда, і ось цей вихід. Це, напевно, три Найкрасивіші заходи, які я найбільше запам'ятала з усього періоду, що принцеса Кетрін, ну, якщо не рахувати, звичайно, весілля, там якісь такі речі, з усіх виходів, які були в принцеси Кетрін. Обов'язково беріть участь у розіграші, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки з приводу всього цього візиту. Дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.